Всіх вітаю! п'ятнадцяте вересня, сьогодні неділя. Е, Давайте розглянемо ось таке питання. Ну, і від вас є, пит- е, є запити на це. Ну і давайте подивимося ще раз. Скільки раз я вже не дивилася, але зараз ситуація, я вам скажу, стосовно ядерки, вона м, досить напружена. Напруженішої ситуації, може, і не було, може, навіть наднапружена. Розклад буде на тему погрози Р Ф м, стосовно ядерної зброї. Е, Погрози, ну, натяки, натяки йдуть від президента Р Ф. Е, Також натяки йдуть від різних їхніх там м, керуючих. Е, Від звичайних е, росіян вони взагалі кажуть: давайте кинемо ядерку на нашу територію, хай вони всі злякаються, хай побачать, що а, а в нас все ж таки є зброя, а то ми лякаємо, лякаємо і нічого не робимо. Давайте на своїй території кинемо, щоб ось всі побачили, що в нас вона є. Ось таке ще заявляють. Е, І що мені, мене ще, мені ще не подобається, так те, що Міноборони С Ш А е, захотіло <clears throat> змоделювати наслідки ядерного у- удару по Європі. Е, С Ш А хоче подивитися, оцінити, які будуть наслідки цієї катастрофи для людей, м, взагалі для, для всього. І як швидко це можна буде подолати. Ну, оце якийсь, знаєте, якось так тривожненький дзвоночок. Ну і в кінці запитаємо. Ядерний удар в Європі, в Р Ф, ну і в Україні запитаємо. Ну, давайте ще в світі. Ну, давайте так, спробуємо. <clears throat> Так, давайте спочатку того, що ось ці залякування від е, президента Р Ф, е, що нібито ви дозволяєте бити по нашій території своєю західною зброєю, а ми е, будемо е, робити е, соответствующие действия, як він каже. Е, це вже буде війна Р Ф проти НАТО. Соответствующие действия м, від е, президента е, Р Ф, те, що він сказав. Що це означає? Що це за соответствующие действия? Ага, військові, <clears throat> вибір, якісь удари. Бачите, це якісь удари в світі. Він погрожує ударами в світі, ударами по людям. Бачите, карта світу погрожує, е, скоріш за все, погрожує Європі. Не так, як Америці, а так, як Європі. Погрожує ударами в Європі.
Ну і що з цього може бути? Оці погрози президента Р Ф відносно ударів, як показали карти, по Європі. Удари по Європі, але ще вибір. Удари по Європі від Р Ф. десять мечів, десять монет. Там є якісь домовленості стосовно ударів. Е, ну, прямих ударів не буде. Або ж за це заплатили великі гроші, в них там домовленості. Ну, прямих ударів не буде. Е, Ні, ні, прямих ударів не буде. Так, а що там може влаштувати в Європі Р Ф? Що може влаштувати е, в е, Європі Р Ф своїми оцими погрозами, натяками, що ви поплатитесь? Що може влаштувати? Руйнування якихось підприємств, щось зсередини. Е, Щось зсередини зробити таке болісне, розчарування людей. Е, Що це? Дії. Да, бачите, зсередині хитрі, е, хитрі, підлі дії якихось засланих казачків або е, сп'я, сп, сп, спля, е, спящих агентів. Ось. Спали, спали і прокинулися. З минулого, коли, е, які там вже давно перебувають. Карта минулого, оці агенти, оці е, зрадники, як би ще їх назвати, м, заслані казачки, ну ви зрозуміли, спящі агенти, які там вже давно перебувають в Європі, вони там щось можуть влаштовувати. Е, Ось, ось оце може бути. Прямі удари. Ні. Так. Давайте далі. А погрози. Е, нібито. А давайте кинемо ядерку е, на своїй території. Покажемо е, всьому світу, що вона в нас є, що ми сильні і взагалі. Покажемо ось, що ось. Ось це буде, ось це чекає вас. Погрози. Е, кинути ядерку на свою ж територію. Р Ф. Що це? Розмови, балачки. Ні про що. Розмови, балачки про якесь знищення, про щось болісне. Налякати смертю. Налякати смертю задля особистого захисту. Ну, це просто балачки. Налякати смертю, дивіться, жертвами смертю. А що це? Це просто захист. Це ми так захищаємось.
Але насправді це просто балачки. Так, тут зрозуміло. Давайте далі. <clears throat> Міноборони <clears throat> США захотіло змоделювати наслідки ядерного удару по Європі. Хоче оцінити, які <clears throat> будуть наслідки для людей, <clears throat> для навколишнього середовища і як швидко це зможе подолатися, як швидко це можливо подолати. Навіщо Міноборони? Це, до речі, новина кілька днів тому. Навіщо Міноборони США захотіло змоделювати наслідки ядерного удару в Європі? Навіщо це саме зараз? Навіщо? Домовленості про щось глобальне, неочікуване. Ага, вони, ну знаєте як? Пішли якісь балачки, пішли розмови стосовно глобального чогось, вищий суд, це може вказувати і неочікуваного. Тобто від дурнів та шизанутих можна чекати все, що завгодно. Це вони так думають. Хоча там домовленості стосовно ядерки все одно є. Я вже робила розклади і не раз, все одно там є. Але вони думають, що ці шизанути не подивляться на домовленості, а можуть щось неочікуване влаштувати. Навіщо зараз Міноборони США захотіло змоделювати наслідки ядерного удару по Європі? Задля особистого захисту, захиститися цими діями, захиститися від смерті. О, дивіться, захиститися від смерті і від великих жертв. Тобто оця, ось ця, ось це моделювання – це як захист, щоб запобігти цього неочікуваного. Бо карта дурень і вищий суд, тобто, ну ось цей м, схиблений може взагалі від нього не, ну, від нього, що від них очікувати можна? Та все, що завгодно. І дурень це якось е, глупо, е, швидко, по-дурному. І щось таке можуть зробити е, по вищому суду, ну, досить глобальне, а дивіться, ще смерті, десять мечів, і це може принести дуже великі наслідки руйнування і смертей. Це може вказувати на ядерку, але Міноборони США це робить задля того, щоб запобігти цього. Хоче показати, що буде, щоб ось ці клоуни там подивилися, що буде, що, що буде, які будуть наслідки. А наслідки будуть, ну, на мою думку, наслідки будуть жахливі. Ось ще карта світу торчала. Бачите, наслідки в світі, в Європі від цього удару.
Так, ще давайте три карти. Міноборони С Ш А захотіла змоделювати наслідки ядерного удару в Європі. Навіщо саме зараз? Баланс правосуддя ще раз, щоб цього не допустити, щоб всі подивилися в світі, і в тому числі ось ці е, шизануті, щоб подивилися, що може бути, і збалансувати ситуацію, цього не допустити. Це як допомога, це як вам допомога. Оце модулювання, моде, мед, модулю, заговорюсь, ось це модулювання, що вони планують зробити, це як допомога вам, щоб ви подивилися ось, що може трапитись. Куди ви рухаєтесь, куди ви взагалі гонитесь, чим ви взагалі погрожуєте. Ну, це як запобігти якомусь жахіттю. Ну. Так, тут зрозуміло. Тепер давайте питати про ядерку. <clears throat> Так, ядерний удар в Європі. Чи буде нанесений ядерний удар по Європі? Чи буде нанесений ядерний удар по Європі? Чи буде нанесений ядерний удар по Європі? Зміни, відлюдник, вищі аркани падають і світ, нічого собі. Так, чи буде нанесений ядерний удар по Європі? І що вищий аркан? І ще. Ну, я не бачу тут ядерного удару. Так, погрози є е, в їхню сторону, в сторону світа, е, в сторону Європи, але воно йде все по відлюднику. Тобто е, колесо фортуни по відлюднику. Колесо фортуни закрутиться в сторону відлюдника, тобто, ну, не буде цього. Це маніпуляція, це залякування, бачите, по поєднанню цих карт. Ядерний удар в Європі, баланс правосуддя. Ні, обмеження, обмеження на це, зв'язані руки. Ні. Тут відповідь ні. Далі, ядерний удар в Р Ф. Вони ж там самі хочуть себе підірвати. Ні, ну взагалі нормальні. Е, давайте саме самі себе підірвемо і покажемо всьому світу. Ну, тобто, світ побачить, як ви ось це там на атоми розлагаєтесь, чи що? Розкладаєтесь. Так, ядерний удар в Р Ф буде. Чи буде ядерний вибух в Р Ф? В Р Ф ядерний балачки, розмови, пасив.
Угу. Задля особистого захисту захищають. Це вони так захищають. Це в них такий план побалакати, щоб захиститися, щоб налякати. Але карта пасиву. Ну, повішений. Ну, ні. Саме ядерний я не бачу. Ну, не показую. Якісь пожежі, щось там в них буде палати. Бачите, е, е, щось горить, щось вибухає, е, щось там в них е, багато вогню і багато людей можуть постраждати. Але це нема того поєднання, що це прям ядерка. М-м. Їх там своє пекло чекає. Давайте ядерний удар <clears throat> в Україні. Боже, скільки вже можна лякати, е, мучити цих е, українців? Скільки вже, скі- скільки ще терпіти це все? Ядерний удар в Україні. Чи буде нанесений ядерний удар по території України? Ядерний вибух в Україні. Чи буде нанесений ядерний удар в Україні? Очікування <clears throat> руху. Україна. Знов рух, відлюдник. Перемога. Мгм. Повішений. Ні, теж не буде. Так само по відлюднику воно йде, як і в Європі, так і в нас. Але лякати будуть, карта руху. Бачите, ми вас лякаємо, ми вас лякаємо. Чекайте, скоро буде, скоро буде, лякаємо. Ось Україну лякаємо, але ні. Ні, ядерний удар по території України буде. Захист, віра, десять мечів, баланс, хитрості. <clears throat> Е, Хитрость, хитрощі, е, м, обман, залякування стосовно цього удару. Ілюзія. Ні. Я, ну, показую, що ні. Ні. Також ні. Ось така відповідь стосовно цих всіх погроз ядерних.